Сьогодні ми з друзями будемо виживати дев'яносто дев'ять ночей у самому небезпечному лісі. Але для того, щоб перемогти, нам треба знайти усіх зниклих дітей, які заховані у найнебезпечніших місцях цього лісу. І при цьому нам ще треба врятуватися від жахливого оленя. Ну що ж, запалюємо багаття, і тепер ваша задача не дати погаснути цьому вогню.
Не хвилюйся, Ланкасте, цей вогонь ніколи не потухне.
Добре, а ми з тобою, Багічу, будемо шукати зниклих дітей.
Та ну тобі, Ланко, я бачив на ютубі, як чувака прибило у тому лісі. Там дуже небезпечно. Давай краще посмажимо м'ясо.
Та яке м'ясо, Багічу? Якщо ми за дев'яносто дев'ять ночей не знайдемо цих дітей, то ми програємо у гру.
О, ні, що? Я ненавиджу програвати. Ланку, давай швидше.
Так, Багічу, а тут у нас і перший захований лут, і в скрині лежить е, гнилий суп.
<laughs> Як смачно пахне.
Ні, Багічу, не їж це, воно ж може бути отруйне.
Смакота. Ланко, щось мені недобре. Мені треба піти у кущики, не підглядай.
О, Багіч, як завжди. Це виходить, що цей ліс настільки небезпечний, що тут навіть лут тебе може вбити.
Ланко, допоможи, на мене напала блохаста собака.
Та Багічу, це ж вовк, вали його. І з нього випало наше перше м'ясо. Це якраз добре, бо я вже зголоднів. О, поглянь, тут якась будівля, і значить ми... Так, що мене лупцює, я не розумію.
Ланко, тут ще й тупі жаби хочуть вбити нас. Ну отримай, тупий вовк.
О боже, я взагалі не розумію, що відбувається у цьому лісі.
Ланко, ми помремо, їх дуже багато.
Слухай сюди, Нубкіне. Так, щоб нам підтримувати наше багаття, нам треба постійно підкидувати в нього дерево.
Ботанкіне, а, а, ой, але де ж ми візьмемо дерево?
Нубкіне, може, ти краще спробуєш сокирою, так буде, напевно, набагато краще.
Не треба мені нічого, я вже майже закінчив.
Ой-ой, мама. Ох, Нубкіне, ти справжній нуб. Це дуже схоже на те, що місія по розвитку лагерю не буде простою.
Багічу, давай, добивай їх. О, ця, ця жаба забрала мою зброю.
Отримай, дурна жаба, що, вже тобі не хочеться квакати? А, ні, вибачте, пробачте мені.
Боже, Багічу, тут залишилось всього дві штуки. Давай швиденько вже їх доб'ємо. О, так. Крутяк, Багічу, глянь, тут випав якийсь дуже дивний ключ. І здається, я вже знаю, що він відчиняє. І, напевно, оцей замок. О.
Ого, Ланко, у нас вийшло. Ходімо вже поглянемо, що там всередині.
Так, Багічу, нам треба тут усе добряче оглянути.
Ланко, ну що, ти щось знайшов?
Тихо, Багічу. Так, я знайшов ліхтарик. І це дуже крута штука, бо вночі у лісі дуже темно. І ліхтарик нам якраз знадобиться.
Ох, яка смачна піца. Яка ти смачненька.
Багіч, ти що, зовсім здурів? Зараз взагалі не час спати.
Ланко, чому ти такий злий? Це був найкращий сон у моєму житті. Заціни, тут ще є другий поверх.
Залазь швидше, Так, нам би не завадило ще знайти якусь...
Ланку, глянь, тут якась записка і скриня.
Та я бачу, але спершу давай перевіримо скриню. О, тут якраз є пістоль.
Ні, Ланкасте, це мій пістолет, я перший його знайшов.
Багіч, краще віддай його мені, я краще за тебе стріляю.
Ні, Ланко, нічого не вийде. Це поліція лайків. Якщо ви не поставите лайк, ви будете заарештовані.
Так, народ, поки ви ставите лайки, щоб цей нуб заспокоївся, я краще прочитаю записку.
Мені казали ніколи тут не полювати. Олені поводяться тут інакше, треба було послухати. Він зараз на дворі й дивиться на мене крізь вікно. Кулі на нього не діють, не думаю, що я переживу цю ніч.
Ланко, ти ще впевнений, що нам треба грати в цю дурну гру?
Так, Багічо, від цієї історії мені також стало якось лячно. Сподіваюся, у Нубкіна з Ботанкіним там все добре, і вони підтримують наше багаття. Зупинися, кролик, я просто хочу тебе посмажити.
Нубкіне, що ти робиш? Я ж тобі казав побудувати пастку.
Ой, я майже спіймав його. Зачекай мене, зайчику. Ходімо, Багіч, я там бачу іграшку, а це означає, що зникла дитина десь поруч.
Ланко, поглянь, тут ще якась печера з купою вовків.
О, так, Багічо, я не знаю, що там у тій печері, але вона дуже добре обороняється.
Ланко, в мене скоро закінчаться патрони. А пофігу, тепер я теж вовк.
Що тут до біса відбувається, Багіч?
Ні, Ланко, це був вовкіч.
Давай же з'ясуємо, що знаходиться в тій печері. Тільки в мене закінчились патрони.
О, крутяк, Ланко, глянь, тут ще один ключ. Який він великий.
Ну що ж, давайте спробуємо відчинити ці двері. І... Так, <laughs> спрацювало. Багічо, ходімо вже вниз.
Ланко, там якось темно. О, так вже значно краще. Дякую, Ланку.
Багічо, щоб ми там не побачили, будь готовий тікати. Хоча там я бачу якась скриня.
Це прям дуже, дуже стрьомно.
Та заспокойся ти, давай краще глянемо лут. Тут е, шкіряна куртка. Гаразд, Багічо, давай з'ясуємо, що знаходиться за цими дверима.
Ланкасте, тепер у мене є ця крута куртка, і я нічого не боюся.
Ага, ну раз так, то один, два, три і пішов, Багіч, давай!
Отримай гранату!
Багіч, що ти наробив? Я взагалі нічого не бачу і не чую.
Ланку, Ланку, я знайшов його! Ця дитина в мене на прицілі!
Багічу, ти що, кинув гранату у дитину, яку нам треба було врятувати? О боже, народ, напишіть в коментарі, наскільки це була гарна ідея.
Та годі тобі нудіти, Ланку, ми знайшли першу дитину.
Ну гаразд, нам залишилось знайти ще три дитини, але я бачу, на дворі вже темніє, і скоро той злий олень вийде на полювання.
Ланкасте, а що нам робити з цим маленьким мотлохом?
Багічу, цю дитину як можна швидше треба привести до нашого табору. Та ти довбань, да прибери від цієї дитини пістолет.
Нехай цей мотлох сам іде. Так, а ну стій, куди ти пішов? Йди сюди.
Ботанкіне, дивись, я нарешті спіймав того кроля.
Нубкіне, це, звісно, добре, але позаду тебе найстрашніший олень цього лісу. Ой, я щось землі не відчуваю. Ой, куди ви мене несете? Відпустіть, будь ласочка. О, ні, Нубкіне, мені буде тебе не вистачати. Яка шкода, друзі. Мій друг Нубкін, його забрав злий олень.
Так, народ, ми тут ховаємось від оленя вже другу годину.
Ланко, я там щось чую, поглянь.
Так, Багічу, я там щось бачу. О, ні, це ж олень, який схопив Нубкіна.
Ого, Нубкін, друже, привіт, що ти там робиш?
Багіч, замовкни, що ти наробив? Він тепер біжить на нас.
Ланко, ну чому ти постійно такий шумний?
Замовкни та просто біжи.
Біжу я, ага, Ланко, допоможи!
О, боже, співчуваю тобі, Багіч, він впа... Як ти тут опинився?
Ланко, нема часу на дурні питання, треба заставити прохід.
А який у цьому сенс, якщо олень може просто пройти через вікно?
Ланко, не неси дурниць, давай краще поглянемо у скриню.
Так, є, тут є кулі, але, на жаль, вони не здатні вбити злого оленя.
О, Ланко, тут же були ягідки, чому ти їх не взяв?
Глянь сюди, тут ще одна записка. Може, хоча б тут буде підсказка.
Олень просто спостерігає за мною. Здається, він не наближається. Не думаю, що йому подобається мій ліхтарик чи моє багаття.
Ага, крутяк, я зрозумів. Цей олень боїться світла ліхтарика, який ми якраз знайшли у... Ай, першому домі.
Ага, Ланко, ти нуб, ти пропустив ще одну скриню.
О, крутяк, тут є залізний топор та залізна куртка. Тож я вже хоча б хоч трошки захищений.
Ха-ха, моя шкіряна броня набагато крутіша. А, Ланко, дивись там олень.
Що ти кажеш? А, а, злий олень, він же тут!
Ланко, що ми будемо робити? Вихід замуровано.
Багіч, я не знаю, він вже пробив скло.
Ланко, я вже бачу світло в кінці тунелю.
Точно, Багічу, світло, він же боїться ліхтарика. Так, давай, чувак, тікай звідси, тікай звідси.
Так, цей олень злякався маленького ліхтарика.
Ох, так, Багічу. Народ, я сподіваюся, що Нубкін зміг дістатися до табору, і у них з Ботанкіним все добре.
О, ні, все погано. На нас напали сектанти. М- мені зараз би не завадила допомога Нубкіна.
Ботанкіне, а що в тебе тут за вечірка? А цього мене не покликали.
Е, е, що, Нубкіне, як тобі вдалося втекти від злого оленя?
Я не знаю, там якийсь чувак закричав у лісі, і олень мене кинув. Ох, Багіч, ми вже цілих два дні шукаємо другу зниклу дитину. В мене взагалі немає ніяких заціпок.
Ланко, здається, я там щось бачу.
Сподіваюся, ти знайшов дитину. О, чекайте, ні, тут розкидані гроші.
Так, Ланко, нарешті ми станемо багатими.
Щось я не певен, Багіч, це дуже схоже на якусь пастку.
Глянь, Багічу, там попереду печера. Хоча, чекай, обережно, там ведмідь.
Ланко, чому цей вовк такий здоровий?
Та який вовк, це ж ведмідь. І, схоже, він обороняє печеру, тому нам треба від нього позбавитися.
Ланко, глянь, там ще й другий.
Та я бачу, давай не розслабляйся, стріляй по ньому.
Я тебе вб'ю, вовк!
От, блін, друже, Багіч, як завжди, ходить не там, де треба.
Ланко, ти косорокий, більше так ніколи не роби.
Так, чудово, це був останній, і з нього випав якийсь динаміт, хоча він чомусь підписаний як ключ. Ну і я так розумію, що він відчиняє цей замок.
Ого, який взрив! Ланко, а давай ще двері відчинимо.
Я дуже сподіваюся, що ми тут знайдемо другу дитину. Глянь, тут продовжується слід із грошей.
Ланко, не забирай собі все, залиши мені трошки гривень.
Багіч, та нащо тобі у лісі гроші? Давай краще глянемо лут. Так, я тут бачу якийсь скіптер, та це що, були маракаси?
Так, це найкращий лут у житті. Друже, ану зіграй зі мною.
Е, народ, мені хтось взагалі пояснить, що тут взагалі коїться. Так, ану, припини.
Ланко, ти весь кайф ламаєш.
Давайте краще поглянемо, що дає цей скіпетр. Ага, так, це схоже на те, що він дає якийсь захист.
Ланко, ця фігня не переплюне маракаси.
Багіч, та пофіг на ці маракаси. Давай вже врятуємо дитину. Тільки на цей раз, будь ласка, без гранат.
Та які гранати? Агов, ти, малеча, віддавай всі свої гроші.
О, ну нарешті ми знайшли другу дитину. До речі, напишіть в коментарі, якщо знаєте, як звуть цього чувачка.
Ура! Друга дитина знайдена! Давайте танцювати!
Багічу, дитині це настільки не сподобалося, що він сам пішов до табору.
Повернись, малий, ми ще не станцювали другий раунд. Ланко, а ти глянь на це, тут написано телепратор.
Багіч, та тут же написано телепортер.
А, Ланко, що це за магія?
Не знаю, але це дуже схоже на те, що ця штука зможе нас кудись відправити.
Ланко, це ж портал до піцерії, бувай!
Та стій, нуб, ти ж навіть не знаєш, куди веде цей портал. О, схоже, треба буде йти за ним.
Нубкіне, наступного разу на нас нападе ще більше сектантів, тому нам треба побудувати захисну стіну.
Ботанкіне, я вже почав її будувати. Як тобі моя стінка?
Ну, Нубкіне, мені здається, вона виглядає якось по-нубськи. Хоча, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вважаєте ви.
Аго, а де моя піца?
Багіч, куди ми взагалі потрапили? Стоп, це що, прибульці? А ще, Багіч, я бачу там дитину.
Ланкасте, ходи сюди, я знайшов тут люк.
Добре, Багічу, нам треба розробити план. Чекай, ти що робиш?
Отримайте, Ланко, ці прибульці дають дуже багато урону. Ланко, ходімо додому, ці прибульці надто потужні, нам їх ніколи не перемогти.
Чекай, Багіч, у мене тут є одна ідея. Якщо ми зробимо ось так і якось дуже обережненько. О, чорт, я впав.
Ланко, ну ти й нуб.
Та замовкни, та краще врятуй нас. Тільки благаю, не влітай сюди з воплями. Придумай план.
Ненавиджу прибульців, отримайте.
Давай, тараканчик, задаєм! Давай!
Багіч, тільки обережно стріляй, не попади по мені! О, чорт, цей псих зараз всіх тут приб'є.
Провалюйте з нашої планети!
О, фух, він справився. Народ, це була найдивніша місія по порятунку, яку я тільки бачив.
Ланко, завжди, зараз я тебе витягну. Зараз, зараз, зачекай. Зараз ще трішечки.
О, почекай, малеча, ми тут застрягли надовго.
Two hours later.
Ботанкіне, я вже майже закінчив будувати захисний паркан.
Так, ти молодець, Нубкіне. Ланка з Багічем вже знайшли третю дитину, а це значить, що ми скоро вже пройдемо гру. Сподіваюся, у них там все добре.
Я знаю, Ботанкіне, вони полетять на тій літаючій тарілці. Дивися.
Нубкіне, не неси дурниці. Не існує ніяких літаючих тарілок. Це наукою вже давно відомий факт.
Ну, гаразд, Ботанкіне, ти тут самий розумний. Я в шоці, Багіч, ця літаюча тарілка реально полетіла.
О, я тобі казав, що в мене все вийде.
Багіч, ти дивись за дорогою.
О, то не переймайся, Ланко, я зараз усе полагоджу.
Гаразд, Багічу, це, звичайно, все круто, але як нам знайти останню четверту дитину?
Це ж просто, Ланко, нам треба їхати за тією стрілкою.
Стоп, якою ще стрілкою? А, чекайте, там реально є стрілка? Ну добре, Багічу, полетіли, ти ж зможеш посадити цю штуку?
Е, посадити цю штуку, не знаю, Ланко, я пропускав всі заняття по посадці літаючих тарілок. А, точняк, нам треба зламати штурвал.
Багіч, я щось не впевнений, що ти вже накоїв.
Ланкасте, вітаю тебе з м'якою посадкою.
На що ми там взагалі приземлилися? Ну гаразд, Багічу, давай звідси вже тікати.
Ланко, це було так круто, давай ще політаємо.
Та ні, Багічу, на сьогодні точно вистачить.
Ого, Ланко, ти куди втік?
Багічу, ходи сюди, я, здається, знайшов хід. Так, народ, я сподіваюся, що ця червона стрілка тут не просто так, бо в нас залишилось дуже мало часу, щоб знайти останню дитину.
Ланко, тут якась головоломка, як ми пройдемо далі?
Так, Багічу, я бачу, і, здається, я вже зрозумів. Тут треба змусити цю штуку натиснути на ці кнопки одночасно.
Ланко, я експерт по голо... голова... гол... головожопкам. Зараз я розберуся.
Багіч, та куди тобі? Ти верстат від поршня розрізнити не можеш. О, Багічу, ти тільки поглянь, я там знайшов якийсь прохід.
Щось він завузький якось, ти не думаєш?
Ну, є таке так, але я там бачу якийсь важіль, і, можливо, він відчиняє ці двері.
Ланко, я придумав, давай натиснемо важіль і не будемо проходити цю дурну головоломку.
Ех, Багічу, здається, це буде не так вже й просто.
Ланко, ти такий нуб. Тут просто треба ввімкнути мізки. Глянь, зараз я збудую.
Ага, Багічу, дай я вгадаю, це буде якась фігня, яка не працює, да?
Ні, Ланко, це мій найгеніальніший механізм. Дивися.
А, і, ну і що ж він зробить, Багіч? Народ, можливо, у вас є якісь здогадки? Напишіть, будь ласка, В коментарі, що робить ця штука.
Ланко, Ланко, поглянь! Ланко, натисни на важіль, будь ласка.
Багіч, ти як? Ти у нормі? О, та тебе ж сплющило.
Ланко, ти якийсь затовстий, тобі треба схуднути.
Та ні, Багіч, дякую. Іди краще натисни важіль.
Ланко, дивись уважно, у мене все вийшло.
О, я не можу повірити, що план Багіча вперше спрацював.
Натискаю, Ланко. О, все, натиснув. Так, двері відчинилися.
Ну гаразд, Багічу, так, визнаю, це дійсно крутий план. Але як же ти повернешся назад у нормальний вигляд?
Та, Ланко, все просто, дивись. Апс! Ось так.
А, точняк, ну, напевно, я мав здогадатися. Ну добре, давай поглянемо, куди ж ми потрапили. О, я там бачу останню дитину.
Ланко, хапай її та ходімо звідси. Щось у мене дурне передчуття.
Багічу, я б з радістю, але не можу. Тут замок зачинений.
Ланко, що це за звук? Сюди щось наближається.
Багіч, заспокойся, цього ж не може бути, щоб сюди прийшов злий олень.
Ні, Ланко, нащо ти його призвав? А, який же він страшний.
Нопкіне, щось я хвилююся, вже дев'яносто дев'ята ніч, але хлопці все ще не знайшли останню дитину.
Не хвилюйся, ботанкіне, я впевнений, у них все добре. Ой, а що це за звук був такий?
А це схоже було на якийсь звук сови, але щось я не впевнений, бо у цьому лісі не може бути ніяких сов.
Багічу, він нападає, зроби вже щось!
Ланко, зачекай, я не можу знайти зброю в інвентарі.
Хутчіше шукай, Багічу, бо він зараз мене приб'є. О, точняк, на ньому ж можна затестити мою нову пушку.
Крутяк, Ланко, ти вже зніс йому половину Х П.
Так, Багічу, але нам потрібно ще більше. Відволікай його, я буду по ньому стріляти.
Ланко, я призиваю підмогу, без неї нам не впоратись.
Та боже, як нам допоможе цей таракан? Ти краще шмальни по оленю чимось.
У мене все під контролем, зараз все буде.
Давай швидше, швидше, Багіч.
Ні, він вбив мого тараканчика. Ланко, я його зараз знищу.
Ого, схоже, Багіч розізлився. Давай, стріляй ще.
Зараз зачекай, я тільки згадаю, як його перезарядити. Так, це тобі за тараканчика, дурний олень.
Ого, ми вбили оленя. Багіч, ти тільки поглянь, скільки тут з нього випало луту.
Ланко, що там? Дай мені, що там випало?
Тримай, Багічу, ось о твоє улюблене желе.
Желе? Так, я обожнюю желе.
А ще тут купа різноманітних іграшок. Навіть Фредді Фазбер є.
А ще також мило.
О, крутяк, мило! Це ж моє улюблене блюдо.
Ну і найголовніше це те, що в нас є ключ, яким ми можемо відкрити ці двері та врятувати останню четверту дитину. І зараз якраз дев'яносто дев'ятий день, тож виходить, що ми змогли пройти цю гру.
Ого, малеча, будеш мило? Що? Ні, дуже даремно. Ну, тоді ходімо з дядьком Багічем додому.
Фух, нарешті це закінчиться. Я вже втомився грати у цьому лісі. Ого, Багіч, поглянь, як хлопці тут усе збудували.
Так, хлопці молодці, але давай вже хутчіше в табір, бо я вже хочу їсти. Ема, Ланко, а де всі?
Багічу, тут щось не так. Тут навіть багаття не горить. І куди поділися усі діти?
Ланкасте, ти чув цей звук?
Так, я чув, але цього ж не може бути. О ні, Багіч, це ж зла сова! І, походу, це вона викрала усіх. Ну що ж, народ, якщо це відео набере дві тисячі лайків, то ми знімемо другу частину, як будемо виживати дев'яносто дев'ять ночей у страшному лісі з совою.